Сьогодні у нас 24 лютого 2024 року, 8 година 9 хвилин. Субота сьогодні, ранок. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку. Зараз плюс 4 на дворі. Після ранкового душу не холодно, нормально. Продовжую показувати гарний приклад нашій молоді. А корумпованій бидлоті, яка думає, що вона чогось варта і що комусь вона потрібна, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо нашу країну зруйнували продажні корумповані держслужбовці. Зруйнувала корупція, яку наблюдав весь світ, які в нас жадібні держслужбовці, які все своє життя жили і продовжують жити за рахунок інших, використовуючи більш довірливих, більш добріших і більш чесніших людей у своїх злочинних цілях. 56.
А ті бідні, прості люди, які довірилися зрадникам, держслужбовцям, які все своє життя прибідняються і роблять вигляд, що вони щось роблять для своєї країни і для тих людей, які їм довіряють. Я хочу їх попередити і нагадати, що за їхні вчинки, за такі незаконно збудовані новобудови та за все, що коїлося останні десятиріччя в нашій країні, будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь. І вони не зможуть відкупитися своїми награбованими грошима і корумпованими зв'язками, які рано чи пізно з цієї країни втечуть, бо не витримають психологічного і фізичного навантаження, яке буде їх супроводжувати все остаточне їхнє життя.